Привіт, друже! Сьогодні я покажу, як я ловлю форелеві на озері Рокі. Таку збірку використовую я, її достатньо для всієї риби на цій водоймі. Проводку використовую просту, східчасту. Три оберти катушки, пауза близько секунди. А ось ці приманки працювали в мене краще за всі. Якщо це відео було корисне для тебе, підпишись, щоб не пропустити наступне.